Якщо ви проживаєте не в західних регіонах України і вам дуже важко спілкуватися українською, бо в вашому оточенні таких людей зовсім немає або дуже мало, ось сім хитриків, як легко перейти на українську. Найцікавіший хитрик у кінці. Перший хитрик – це читати українською. Тільки увага! Вголос. Другий хитрик – знайдіть співрозмовника. Хоча б один раз на тиждень поспілкуйтеся з людиною, яка добре володіє українською. Слухайте українські пісні, а ви ще й співайте. Я розумію, що робити це на роботі або в маршрутці незручно, а робіть тоді, коли ви самі. Листуйтеся зі своїми знайомими тільки українською, не зважаючи ні на що. Налаштуйте всі свої гаджети на українську. Раджу дивитися фільми та серіали не дубльовані, а ті, де актори говорять українською вживу. Тому що в тих серіалах, що я бачила в цьому році, там чудова, чиста українська. І тепер такий хитрик. Подивилися одну серію серіалу, потім вимкнули звук і намагаємося проговорити замість акторів їхні слова. Ось побачите, у вас все вийде.